Жоден мужчина не може бути по-справжньому щасливим і успішним до тих пір, допоки він не забезпечить своїй жінці дві прості речі. Перше — це фінансова безпека. Жінка не має тривожитись про гроші. Якщо вона хоче працювати, це добре, це її розвиток. Але у жінки не має бути стресу за гроші. І якщо в тебе сьогодні ще так не виходить, то обов'язково вирішиться для себе. І її запевни в тому, що ти зробиш все, щоб вона не турбувалась про гроші. І в тебе обов'язково все вийде. І друге, це безпека душевна, бо жінка дуже чутлива. І це періодами перегружає її. Жінка турбується про все і всіх. Твоя задача — навчитись вислуховувати її тривоги, переживання без спроби зрозуміти, без спроби критикувати, вирішити та підказати щось. Без осуду, просто вислухати, запевнити, що все буде добре, обійняти та заспокоїти. Забезпечивши жінці безпеку фінансову і емоційну, ти будеш дійсно щасливою людиною. І ви будете дійсно сильною парою. Бережіть себе та свої відносини.